Ну хай, браточки. Сьогодні буду гуляти в Sandbox два. А, да, я забув ще з вами привітати. Всем привет, друзі. З вами я Тихий Полум'ях, і сьогодні буду гуляти в ось що. Я там буду ось. Опа. Карту свою достроювати. Ну, буде. Зараз буду тоді її достроювати, бо я просто. Ну, якщо що, друзі, оте відео, яке я викладу за тридцять дев'ять минут аж. І там різкий оцей кінець, то мета просто, ну, мета показала, що максимально, типа, що типа можна відео тільки на тридцять дев'ять минут, минут знімати. Я тут багато чого успів. Ви, навіть, там бачили. Це я запись вроде остановив десь тут, да, десь тут я виходив і остановилась, видно, вона. То ось я тут таке построїв, такі столики. Ось тут, типу, бармен, ну, бармени, бармени, бар... Бляха-муха. А, е, чого так? Ось отут, це я просто так поставив, тут, якщо що, кабінет директора, то есть мене. Ось, тут, типу, камери, ось тут таке. Ось камера, щоб типу дивитися. І ось тут моніторинг, який ось показує всі камери, які взагалі є в магазині. Опа, бачили, як умію, бачили, да, да? Опа. Ау. Больно, ладно, що тут такі камери є. Ось таке. Коротше, ну я думаю, я вже отут цей дутер вже все зробив тут, а думаю, тепер можна і. Думаю, тепер можна і вулицю піти. На вулицю. О, да, на вулицю. Я тут вже не можу двох слов зв'язати, а я вам скажу, я в школі научився, научився, ну погано, дуже погано. Ладно, було там пару відмінок. Було, ладно. Ну все равно. Оцінки хороші получав, ну нічого не понімав. А тепер давайте вулицю підемо. На вулицю. Вулицю. Тепер. Вулиця. Опа. Опа. Чуєте, давайте тут типу якусь заброшку зробимо. Все, хана мені. Це якась там статья, наверно, наверно. Все, ККУ. Все. Кримінал. Ладно, все, давайте тут заброшу. І лучше давайте так зробимо, щоб я тут ніяк там не здох. Давайте. Опа. Е, тут даю мене все.
Ну, типа якась заброшечка обичненька. І давайте спочатку, типа, <coughs> оцей построїмо участок. Не участок, оцей, ах, я забувся, як називається. Ну да, участок. Забор. Паркан. Угу. Так, тепер от туда. І отак от. Вот так. Вот так. Ну ладно, хай так вже буде. От он який його строй. Это. Ой, не так. Вот так. Ну, нафіг цей участок. Або навіть цей мост даже. Ладно, буду вже прощатися з мостом. О, може зробити типу якийсь заброшений завод, ну ні. Ось. Опа. Вот так. Все. Все. Ай, там вже буде. Так, вот так. Так, вот так, вот так вот. Все, тепер. А тут таке поставимо. Да. Так. Ай. Хай там буде, типу, вже хата стара. Так. Так. Вот так, вот так. Вот так вот все. Може, стінки зробимо. Стінки, пеньки. Отак, отак. Не так, отак. Да, отак. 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 А, друзі, і коли ви гуляєте ж на українському регіоні, понятно, ну, надіюсь, ви гуляєте на українському регіоні. Надіюсь, не, які, не якісь там росіяни.
То якщо ви бачите, що до вас зайшов якийсь там Олександр Лукашенко, і ви не знаєте, хто це, то це президент Білорусі, і то читер. Я сразу скажу, коли ви не знали, як определити читера, коли він зайшов або є. Коли ви вже зайшли, зайшли на якийсь сервак і не знаєте, чи там є читери, я не знаю, як вам це допомогти. Ну коли вже перві зайшли на сервак і бачите, що там типа якийсь нік, і там сразу віп, то то читер. І коли бачите, що типу, там немає віпа, то значить, що обычный игрок. І коли пише, то, чи, то є, то значить, ну, а може бути то читер, бо я тільки що бачу якогось читера. Отак, друзі. І друзі, і ніколи не качайте чити, вони ігру портять. Бо ви бачили онлайн в країні? Український онлайн ви бачили? А я вам скажу, його там так, його там цей, він такий крутий. Ото прям описати не можу його крутость. Він прям просто ідеальніший. Еге, друзі, так, це отак і буде воно все. Отак от. Подивіться, ви, друзі, не, не, не качайте чити. Бо я ось поле в мене був вже. Ви бачили, що я в ті відео. Я там я ще дуже давно знімав, ладно. Ну і ви бачили, що там був Polar Puncher, він бомб-хакер. То я вам скажу, там є майнер. Майнер є там, так. Отий майнер. Реально є там майнер і вірус то тим более. Ну так, друзі, ви ніколи не качайте чити. І навіть хоч то буде не вірус чи вірус, ой, навіть коли там не буде віруса, і навіть коли там не буде майнера, все равно. Не треба качати ніякі там чити. Бо вони реально ігру портять. Да, друзі? Ніколи не, не качайте чити. Е, так. Да, і тут типа така кроватка буде лежать. Понятно, хата стара ж. Опа. Все. А що тут ще? О, давайте ще якийсь столик поставимо. Поставимо. О, ой. Вот так. А тепер сюди оцей телек кладемо. Отак.
Або нехай так буде лежать. Ось таке надо поставити обязательно. Отакий шкаф буде повалений. Отак. Все. Тепер давай. Так, а я тут хотів кресло поставити якесь. Ось що, отаке кресло. Опа, все. М, Що тут ще можна поставити? Я перше ще етажі страшно. Ну, давай тут вже хватить все. Ой, тут буде людина інвалід. Там ще колясочку. Я придумав. Слабонервним зараз, от, зараз не дивиться. Слабонервним. Так. А що ти мене, га? Що ти мене кидаєш? Вот так, вот так вот, все. Ой, ладно. Так, ну що є ще? А, ну, і все, хватить вже. А, не кухочку надо якусь. Ну все, вот так вот. І да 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 да. Все, ну вже буде хата стара, понятно. Опять наверх поставимо зараз. Все, духовку зараз. Отак, отак. Отак поставимо. Все. Так, що тут ще є? Ага, все, все. Ну все, думаю. От так от. Капець заброшка. Нормально. А ще треба ж типа забор. Отак і буде все. Угу. Тепер що ще можна построїти? У мене тут ще багато пропів, дуже багато пропів. А, ну що можна ще построїти? О, давайте якийсь типа офіс построїмо.
Ладно, друзі, я вже думаю, буде зараз я построю офіс. І я вже думаю, буду з вами прощатися. Ого! Я не знав, що там добавили. Щось по такі стіни панорамні зробити. Ого, а, друзі. Я же буду строить свинину. Ай, боже. Я же буду строить следующий. Ладно. Так, я это убрать. Ладно, друзі, з вами був я, Тихий Полум'ях. Сьогодні ми гуляли в Sandbox два. Я, я все достроїв там ту заброшку. О, не видно нічого. І всім пока. І всім пока!